17 грудня під час планової перевірки приміщень в одному з місць дислокації головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного було виявлено елементи обладнання для зняття інформації. Пристрої для прослуховування були встановлені у кабінетах, призначених для роботи головнокомандувача та працівників апарату забезпечення його діяльності. Про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. З метою встановлення обставин вказаної події, її наслідків та осіб до неї причетних повідомлено Службу безпеки України. СБУ відкрила кримінальне провадження за фактом виявлення технічного пристрою в одному з місць дислокації головнокомандувача. Воно відкрито за статтею 359 частина 2 Кримінального кодексу України. Незаконне придбання, використання збуту або спеціальних технічних засобів отримання інформації. Передбачає покарання від 4 до 7 років позбавлення волі. За попередніми даними спецслужби, виявлений пристрій перебував у неробочому стані. Будь-які засоби накопичення інформації чи засоби віддаленої передачі аудіозаписів не виявлені. Даний технічний пристрій буде передано на експертизу. Співробітники СБУ здійснюють усі передбачені законом заходи для розслідування даного правопорушення. Йдеться в повідомленні СБУ. Слідство має встановити всі обставини спроби незаконного прослуховування головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Але очевидним є те, що встановити пристрій прослуховування в приміщенні, де обговорюються бойові дії України, могли лише ті, хто намагається завадити українському спротиву ворогу через використання секретної інформації, отриманої в конфіденційних умовах. Опір російській агресії, перебіг бойових дій, відносини з партнерами, військова допомога, пріоритети і виклики для України у 2024 році – це головні теми прес-конференції президента Володимира Зеленського, яка відбулася 19 грудня у Києві. За словами президента, Україна не досягла бажаних результатів під час контрнаступу. Ми хотіли отримати більш швидкі результати. З цього погляду, на жаль, ми не досягли бажаних результатів, і це факт, заявив Володимир Зеленський. Подальша стратегія України залишатиметься незмінною. Вся територія держави має бути звільнена від ворога. Що ж стосується тактики, то вона може змінитися з урахуванням отриманого досвіду. При цьому декілька разів президент відмовляв журналістам розповісти деталі подальших дій, посилаючись на їхню секретність і доречність тримати плани в таємниці.
Жодного результату Росія не досягла за цей рік. Я не характеризую рік минулий, 22-й, я говорю про 23-й рік. Жодної з цих цілей. Це, до речі, і доказує той факт, що меседжі Кремля не змінились, що у них незмінні цілі СВО. А цілі були зрозумілі. Окупація нашої держави, а головна потім ціль, яку вони самі в риториці змінювали, це вихід на адміністративні кордони українського Донбасу. Вони не досягли цієї цілі, тому про поразки нема що говорити. Жодної, жодної перемоги Росія не досягла. Які там 3 дні, 2 роки. Бійці наші молодці, люди молодці, і я ще раз їм за це вдячний.
Розповів президент і про озброєння. Цієї зими кілька нових систем ППО «Петріот» захищатимуть Україну, сказав Володимир Зеленський, відповідаючи на одне із запитань. Він не повідомив, про яку саме кількість ідеться, поки вони не будуть в Україні. Лише зауважив, що це потужний новий пакет. Ще одна новина стосувалася дронів і артилерії.
Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде. Що стосується артилерії, артилерія буде збільшуватись, 155-й калібр системи. На жаль, з пострілами поки що дуже складно, дуже дефіцитний продукт. Системи зрозуміли, а тут лінії треба додавати, і це дуже складно, там є дефіцит пороху, тощо, багато різних питань. Треба над цим працювати. Розслаблятися не можна.
В умовах нестабільної ситуації з наданням подальшої допомоги з боку партнерів ще більше значення має розвиток власного ВПК. Глобальне завдання, яке стоїть перед Україною – зменшити залежність від західної зброї через розбудову спроможностей власного військово-промислового комплексу. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку наші воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах ворога. Речниця Сил оборони Півдня, полковник Наталія Гуменюк в ефірі телемарафону також розповіла про сутички між окупаційними військами. У них внутрішній розбрат, дуже очевидний і у радіоперехопленнях, і в загальній поведінці, яку ми можемо спостерігати за допомогою аеророзвідки. Бачимо, що злагодження у підрозділах ворога немає, наголосила полковник Гуменюк.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри невдачі, ворог не відмовився від наміру вибити українські війська із займаних позицій. Минулої доби російські окупанти вчинили 8 штурмових атак на позиції наших військ. Ворог отримав гідну відсіч та з втратами відступив. Українські воїни ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Зважаючи на недостатню кількість боєприпасів власного виробництва, російські окупаційні війська вимушені використовувати артилерійські та мінометні заряди низької якості, що поставляються з Північної Кореї. Через незадовільний стан цих боєприпасів трапляються випадки їх розриву прямо у стволах гармат та мінометів окупантів. Це призводить до втрати озброєння та особового складу у російських загарбників. Зокрема, такі випадки зафіксовано в окупаційному угрупуванні військ «Днєпр», яким командує генерал Теплінський.
Лівобережжя Херсонщини залишається одним із ключових напрямків просування Збройних сил України. Відсутність анонсів ходу операції дозволило провести ефективні дії. Неочікуваним наслідком стало з'ясування низької якості північно-корейських боєприпасів, інформація про поставки якої збентежила суспільство. Тепер ця зброя воює проти самого агресора. Міністерство оборони України 18 грудня презентувало агенцію «Державний оператор тилу» ДОТ. Ця структура запустить усі процеси тилових закупівель для Збройних сил України, зокрема харчів, одягу, паливо-мастильних матеріалів, бронежилетів, касок. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний під час презентації назвав головні очікування від діяльності нової агенції.
Перше, що ми хочемо, щоб поняття Збройні сили і поняття корупції були зовсім несумісні. Збройні сили мають концентруватися на виконанні своїх завдань. Не на пошуку їжі, не на пошуку одежі, не на пошуки засобів бронезахисту і таке інше. Вони мають концентруватися на виконанні бойових завдань. Жодних проявів корупції не має бути. Друге, що ми чекаємо, ми чекаємо те, що я підтримую міністра оборони абсолютно, що ми маємо забезпечитись якісно усім тим, чим необхідно, і саме головне, що потрібно Збройним силам України, своєчасно. Це дуже і дуже для нас важливо.
Як зазначив під час презентації міністр оборони України Рустем Умєров, нова закупівельна агенція побудована за міжнародними стандартами та принципами НАТО. Військо отримуватиме все вчасно, в достатній кількості і якісне. Підрядники – зрозумілі правила і можливість планувати. Суспільство побачить справедливі оптимальні ціни, сказав Рустем Умєров. Як зазначив керівник державного оператору тилу Арсен Жумаділов, головна задача ДОТ – забезпечити безперервне постачання для ЗСУ, сформувати довіру до системи постачання Міноборони серед ключових зацікавлених сторін та вибудувати стійку інституцію, яка ефективно виконує свої обов'язки. При цьому вся робота ДОТ буде побудована на засадах доброчесності, людиноцентричності, професійності та відкритості, додав він. Україна на марші вдосконалює систему забезпечення Збройних сил України, викорінення корупції, прозорі відносини з постачальниками, оперативне вирішення тилових потреб військових є запорукою їх, військових, ефективності на полі бою. Чим вище та якісніше їх забезпечення, тим більше мотивація бійців та кращі умови їх боротьби.
Головнокомандувач бельгійської армії адмірал Мішель Гофман припускає, що Росія в майбутньому може відкрити другий фронт. Ми бачимо, що Росія перейшла на військову економіку. Я думаю, що ми маємо право хвилюватися. Мова, яку використовують Кремль і президент Володимир Путін, завжди неоднозначна. Зовсім не виключено, що колись у майбутньому вони можуть відкрити другий фронт або на півдні, або в Молдові, або в країнах Балтії, заявив адмірал Гофман.